До вашої уваги коротка інформація щодо розробки портативного пристрою освітлення приміщення на основі мікроконтролера Arduino. Пристрій демонструється наразі на екрані. Ліворуч показана його програмна частина, праворуч його апаратна частина. Апаратна частина складається з мікроконтролера Arduino, фотомодуля, світлодіода, кнопки та LCD-дисплея, який використовує певний протокол. Стосовно тексту програми. Код виконує програмування мікроконтролера Arduino для управління різними функціями за допомогою текстового дисплею, кнопки та світлодіода. Наразі на дисплеї реалізовано три функції, три меню, от, але кількість меню може бути як збільшена, так і зменшена залежно від вхідних завдань. Код починається з включення бібліотеки LiquidCrystal I2C, яка дозволяє взаємодіяти з LCD через протокол I2C. Далі визначаються піни для кнопки, світлодіода та фотодатчика. Об'єкт класу LiquidCrystal I2C створюється з певними параметрами: адресою, кількістю символів на рядок та кількістю рядків на дисплеї. Далі визначається масив вказівників на функції меню та функції для кожної з опцій меню. Кожна функція відповідає за відображення відповідного тексту на LCD управління підсвічуванням світлодіода та фотодатчиком. У функції setup ініціалізується LCD та світлодіод. Встановлюється режим роботи для піна кнопки та ініціалізується вказівник функції меню. Також з'являється можливість певна, яка дозволяє через Serial Monitor з швидкістю передачі 9600 вати відповідні параметри. Функція loop є основою і виконується безкінечно. Вона перевіряє, чи кнопка була натиснута, і змінює вибраний пункт меню. Потім викликається функція відповідного пункту з масиву вказівників на функції. Також з'являється певна затримка часу, яка дозволяє мікроконтролеру, скажімо так, відпочити перед наступним циклом виконання. Фактично, меню можна реалізувати і з використанням бібліотек існуючих або з використанням інших операторів розгалуження. От, в принципі, і так, і так буде вірно. Також цей текст програми можна розбити по функціях, от, структурувати певним чином, підписати змінні ретельніше і таке інше. Але ми його розглядаємо як концепція загальна для розробки і реалізації практично цієї цього приладу. Як працює меню? Запускаємо, бачимо, у нас деяка, скажімо, інерційність виникає. Коли ми включаємо, власне, подаємо живлення на контролер, у нас автоматично відкривається підписана опція 1. Ось, ну і фактично виводиться, включається режим підсвічування наразі. Ось, і включається світлодіод. В такому режимі він може освітлювати приміщення, ну, залежно <laughs> від часу, від ресурсу, джерела живлення тощо. При натисненні на кнопочку другий раз у нас вмикається режим, де ми можемо керувати, власне, світлодіодом за допомогою фоторезистора. Якщо ми будемо змінювати на ньому значення, ось, відповідно, певним чином у нас буде він або вмикатися, або вимикатися. В принципі, те, що ми бачимо зараз на відео. Єдине, що потрібно зробити, відлагодити вірно порогове значення, от, при якому спрацьовує світлодіод. Наразі воно має в нас таку величину. Потрібно зробити на реальному об'єкті дослідження. Ось, ну і третє меню, воно поки що не задіяно. От, я думаю, ми подумаємо, що з ним зробити. От, власне, для чого його використати, в яких цілях. І фактично, можливо, можна буде додати ще одне меню. І трішки розглянути також процес, ще раз відлагодити, можливо, цю кнопку для більш якісного її виконання і для більш якісної її роботи. Додаткова інформація стосовно всіх елементів може бути розглянута на відповідному довідниковому сайті середовища Wokwi. Вибираємо елемент, який, бачите, з'являється знак питання, натискуємо його, і в нас відкривається меню. Тут ми можемо прочитати інформацію по кожному елементу тощо. На цьому завершую. Дякую за увагу.